Закладений ніс, Х'юмер Деконгестант діє через 30 секунд. Х'юмер Деконгестант.
Невідомі безпілотники продовжують порушувати повітряний простір Данії. Росія намагається вплинути на результати виборів у Молдові, а Віктор Орбан не думає припиняти закупівлю російського газу навіть під тиском Дональда Трампа. Головні міжнародні новини далі. Над територією Данії знову зафіксували невідомі безпілотники. Цього разу біля військових об'єктів. Про це стало відомо 25 вересня. Міністр оборони країни Троельс Лунд Поульсен уже назвав інцидент гібридною атакою. За даними спостережень, групу дронів помітили у районі південно-західної Данії. Літальні апарати зафіксували перед 10-ю вечора. Майже в той самий час, коли на початку тижня перші безпілотники з'явилися біля Ольборга. Біля аеропорту Ольборга розташована база повітряних сил Данії. Поруч база елітного підрозділу данських спецпризначенців Єгеркорпс. У Скридструпі на півдні Ютландії, де теж помітили БПЛА, знаходиться база техобслуговування винищувачів F-16. Через закриття повітряного простору три цивільні рейси, які мали прилетіти до Ольборга, були перенаправлені. На ранок 25 вересня всі аеропорти Данії функціонували у звичайному режимі. Уряд країни називає повторну появу дронів гібридною атакою, особливо поблизу військових об'єктів. Міністр оборони країни зазначив, що дрони запускали на місцевому рівні, і додав, що наразі немає доказів їхнього запуску з території РФ.
Усе вказує на те, що діє професійний суб'єкт. Вже зрозуміло, що ми побачимо більше гібридних інцидентів. Данія має бути ще більш готова протидіяти таким інцидентам у майбутньому, зокрема на тлі останніх інцидентів в інших європейських країнах.
Міністр юстиції Данії Петер Хумельгор заявив, що мета таких гібридних атак – посіяти страх і створити розкол у Європі. Він додав, що після другого інциденту цього тижня Данія розгляне придбання дронів-перехоплювачів для ефективної нейтралізації безпілотників. Незабаром уряд внесе законодавство, яке дасть власникам та адміністраторам інфраструктури ширші можливості для збиття таких дронів. Міністр оборони Троельс Лунд Поульсен повідомив, що у п'ятницю збереться спеціальне засідання для обговорення посилення готовності країни до протидії недружнім безпілотникам. Також розглядається можливість активації четвертої статті НАТО, яка дозволяє скликати союзників на засідання Північно-Атлантичної ради у разі загрози територіальній цілісності або безпеці країни.
В Данії кажуть, що збройні сили постійно оцінюють, чи слід нейтралізувати дрони, орієнтуючись на безпеку населення. Саме тому дрони минулої ночі не збивали. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн не виключає збиття російських літаків, які безвідповідально порушують повітряний простір європейських країн. Про це вона повідомила в інтерв'ю CNN. Журналісти поцікавилися думкою очільниці Єврокомісії після того, як президент США Дональд Трамп висловив свою думку, що НАТО має збивати російські літаки, які порушують його повітряний простір. Президентка Єврокомісії зауважила, що вона як посадовиця не представляє НАТО, але, звісно, має власну позицію з цього питання.
Моя думка, що ми маємо захищати кожен квадратний сантиметр нашої території. І це означає, що якщо є вторгнення у наш повітряний простір, тоді, звісно ж, після дуже зрозумілого попередження варіант зі збиттям такого винищувача на столі.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон закликав країни НАТО посилити свою реакцію на нові провокації з боку Росії у повітряному просторі Східної Європи. Водночас він зазначив, що альянс не має відкривати вогонь по російських літаках, навіть якщо ті порушують повітряний простір країн-членів. За його словами, відповідь має бути контрольованою, без ескалації конфлікту. Дональд Трамп пом'якшив риторику щодо шансів України на успіхи на полі бою. Це стало наслідком обмежених досягнень Росії та порад його радників і самого Володимира Зеленського. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на джерела. Як повідомляє медіа, останні дні Дональд Трамп готувався до зустрічі з Володимиром Зеленським, консультуючись із посадовцями своєї адміністрації, які давно наполягають на жорсткішій позиції щодо Росії. Серед них згадують спецпосланника Кіта Келлога та нового посла в ООН Майка Волца. Вони повідомили Трампу, що Росія за останні роки досягла лише обмеженого прогресу на полі бою. Також американський президент дізнався про запланований український наступ, який, за словами джерел, потребуватиме підтримки розвідки США. Водночас зміна риторики Дональда Трампа пов'язана з діями Зеленського після скандальної зустрічі в Білому домі. Зокрема, прийняттям вимоги США щодо припинення вогню і публічною вдячністю американському президенту за зусилля. Попри це, глобальних змін у політиці Трампа щодо України не відбулося. Він продовжує дозволяти продаж озброєнь, але обмежує використання американської зброї для атак на території Росії. Водночас деякі кроки вже є. Трамп дозволив удари по Росії у відповідь, якщо вони атакуватимуть українську енергетику. Росія витрачає сотні мільйонів євро, щоб вплинути на результати виборів у Молдові. Про це заявив прем'єр-міністр Дорін Речан. Вибори відбудуться цієї неділі. Жителі Молдови обиратимуть новий парламент, а загроза зовнішнього втручання залишається серйозною.
Республіка Молдова перебуває в передвиборчій кампанії. Російська Федерація також перебуває в передвиборчій кампанії. Просто ми проводимо кампанію в нашій країні, а Російська Федерація хоче проводити кампанію не у своїй країні, а в нашій.
Прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан окреслив кілька способів, якими Росія намагається вплинути на вибори. Серед них масштабна схема підкупу виборців, понад 1000 кібератак на критично важливу державну інфраструктуру цього року, підбурювання до зворушень під час голосування та велика дезінформаційна кампанія в інтернеті. Тим часом президент України Володимир Зеленський, виступаючи на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, закликав Європу посилити підтримку Молдови на тлі спроб Росії втягнути країну у свою сферу впливу.
How the world once ignored the need to help Georgia after Russia's attack and how the moment was missed with Belarus.
Важливо пам'ятати, як світ колись проігнорував необхідність допомогти Грузії після нападу Росії, і як цей момент був упущений у випадку з Білоруссю, як Молдову не можна втратити.
How Moldova must not be lost. And for Europe, supporting Moldova's stability is not costly, but failing to do so will come at a much higher price.
А для Європи підтримка стабільності Молдови не є дорогою, але її нездатність до цього обійдеться набагато дорожче.
That's why the EU needs to help Moldova now with funding and energy support, not just words or political gestures.
Ось чому ЄС має допомогти Молдові зараз фінансуванням та енергетичною підтримкою, а не лише війнами чи політичними жестами. Ми не повинні забувати про захист прав людей та прав націй у регіонах, де ці права знаходяться під загрозою.
We must not forget about protecting the rights of people and the rights of nations.
Угорщина відкидає заклик Дональда Трампа скоротити імпорт російської нафти. Будапешт стоїть на своєму попри тиск США та ЄС. Євросоюз навіть пропонує фінансову допомогу для переходу на альтернативні джерела енергії. Міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто підтвердив, імпорт російської нафти припиняти не планують.
Ми, звісно, підтримуємо всі зусилля президента Дональда Трампа щодо досягнення миру. Однак наше географічне розташування створює реальність, яку ми не можемо змінити.
Пітер Сіярто додає, що його країна імпортує лише 2% від загального обсягу експорту нафти з Росії. Він зазначив, що існуючі альтернативні маршрути з Хорватії недостатні для заміни цього обсягу. Минулого тижня президент США Дональд Трамп закликав членів НАТО припинити імпорт російської нафти, щоб посилити тиск на Москву для укладання мирної угоди. Під час Генасамблеї ООН він також звернувся безпосередньо до прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Президент США вважає, що Угорщина може припинити закупівлю російських енергоносіїв, особливо якщо він сам по-дружньому поговорить з Віктором Орбаном. Це всі головні міжнародні новини на цю хвилину. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі.